Despite repression and threats, despite lawlessness, resistance on the peninsula never stopped.
Мене звати Олександр Кольченко. Я кримчанин, колишній політв'язень Кремля, один з багатьох інших. 24 лютого цього року із повномасштабним вторгненням Росії в Україну всі маски були скинуті. І як і тоді, так і цього разу я одразу доєднався до спротиву, бо знав, що таке сучасна Росія.
Despite repression and threats, 25-year-old Vasyl escaped from Crimea and joined the armed forces of Ukraine.
Я дуже швидко обучаюсь, та в мене дуже високий рівень мотивації. Я готовий тренуватися, обучатись та з кожним днем ставати краще.
For 8 years, Vasyl has been part to the Ukrainian cultural resistance in the occupied peninsula.
Вони прекрасно знали мою позицію, тому що я двічі був на допиті в Сакській окупаційній поліції. Стали там лякати тим, що мобілізують мене в армію РФ, чи там якось фізично будуть намагатися мене ліквідувати. Я прекрасно розумів, що там в будь-який момент за мною можуть прийти, і у мене з 24 лютого був зібраний рюкзак, щоб якщо там стук в двері, я міг його схопити та вистрибнути через балкон.
He remembers clearly who he used to be before the war.
Конечно, помню. Очень хорошо помню. Если даже сам забываю, то дети <laughs> напоминают.
But he remembers much better why he took the arms. Isa Akayev, a civil engineer by profession, since 2014 fights against the occupants as the head of the volunteer unit Krim.
Как для мусульманина, в первую очередь, так и как для крымского татарина, я понимал, что мы должны сопротивляться, это наша прямая обязанность. Мы должны защищать свою землю, свою религию, свою честь, свою жизнь.
While some people take up arms, other, those staying in Crimea, under constant surveillance by the occupation intelligence service, still join the resistance, risking their own freedom and lives as well.
Це не просто і не тільки соціальна активність, пости, поодинокі марші, мітинги, протести. Це дуже такі побутові речі, якими люди намагались демонструвати свій опір. Наприклад, Салюти в новорічну ніч не за російським часом, а за київським часом. Манікюр дівчата робили жовто-блакитний. Наприклад, серветки на весіллях, на днях народженнях, на яких сімейних зібраннях жовто-блакитні разом з кульками. І таких ознак опору їх дуже-дуже багато.
Накладывают обычно огромные штрафы. К штрафам присоединяется весь практически народ. Собирают деньги для того, чтобы выплатить этот штраф, но собирают этими 10-рублевыми монетами. И когда <clears throat> приносят мешками, в соответствии с законом, ну, ваши же деньги, по 15-16 килограмм мешками приносят, чтобы выразить свое презрение к оккупанту.
Зараз в Криму сотні тисяч людей, які не підкорилися російській окупації, які не приймають її, залишаються відданими українській державі. Вони живуть великими очікуваннями і надіями. І кожний такий хоча б малесенький переможний крок Збройних сил України збільшує їхні надії, їхні очікування.
Україна, Крим! Україна, Крим!
У мене мрія одна. Я хочу попити каву зі своїми батьками в своєму будинку, в якому я зростала в Керчі, який мої батьки будували більше 10 років.
Вот мы недавно ехали с командировки с моим товарищем вдвоем. Он смотрел на все, что нас окружает, и говорил: брат, говорит, вот я на это все смотрю и думаю, неужели, говорит, ну, блин, никогда в жизни я это все им не отдам.